Так, шановні пани, я під'єднав повермера з Ж К Б М С інверторною. Там потрібно один, два, два, один перехрестити. І далі я покажу налаштування. Зараз просто хочу показати інфоекран. Оці довгождані шостий екран, е, напруга реальна з Жеки батки, відсоток сок, що залишився ємності. Це там вже в районі за сто двадцять, в районі двадцяти. От я поставив cutoff п'ятдесят. Він скоро вимкнеться. Я хочу, щоб він повністю вимкнувся, так якби мережа ще не з'явилася через дванадцять годин. Далі, <clears throat> оце воно буде брати дозволений струм зарядки, показувати, він буде мінятися в залежності від кількості батарей, але тому що в мене там свіч вімкнутий, вона як slave, воно його не може цю точку знайти. Ну, я думаю, це проблем не буде. Далі оцих сорок вісім, це допустимий розряд від суми комірок самої Ж К Б М С воно підтягує, тому що cutoff в мене стоїть в ньому п'ятдесят, це сто відсотків, два і вісім. одинадцять циклів батка пройшла. Мінімальна, мінімальна максимальна комірка. Ну і тут далі температури е, самих комірок, якщо на них ті сенсори повішати, і температура мосфетів. І далі ми повертаємося на основний екран самого інвертора. Далі буде. Так, ось зарядка добігла до кінця. Хотів показати, от ми маємо дев'яносто вісім відсотків, п'ятдесят п'ять і один напруга на Ж К Б М С. Цей пункт поки пропускаємо. Тут сорок вісім, це коли виключиться Жека, це на два вольта менше, ніж у мене стоїть cutoff в інверторі. одинадцять циклів, один цикл додався. І от три сорок п'ять, три сорок два, сама слабша, сама сильна. І от воно добиває тих пару відсотків струмом шість ампер. Все плавно, там починаючи з, не знаю, там з тридцяти ампер я бачив, потім сорок п'ять, п'ятдесят і до шістдесяти, так як виставлено в інверторі. І під кінець воно спало. Я в граф-, на графіках все покажу в кінці. Зараз тільки покажу по пунктах меню, по суті. Дуже швидко.
Щоб не затягувати час відео. U S B — це переход на мережу, шістдесят ампер дозволено заряджати. От п'ятий пункт L I L, Pylontech протокол. Далі пішли, думаю, що тут мало що цікавого. дванадцятий пункт дуже цікавий. От він, дванадцятий пункт, тридцять сок. Це повернення на мережу, якщо в С Б У працювати, коли там різні пріоритети на різні істочники, наприклад, на основному тепловий насос, там весь будинок, і можна виставити, що тепловий насос буде працювати там від, наприклад, від тридцяти до дев'яноста п'яти, а будинок буде працювати ще глибше, там до п'ятнадцяти відсотків сока. Він теж все перейшло після того, як вибираєш протокол L I L, з'являються ці пункти, вони вже працюють по соку. дванадцятий, тринадцятий, там ще в кінці є по тому додатковому, там якийсь сорок другий. Ну, а я ще хотів зупинитися на самих важливих пунктах, це двадцять шість і двадцять сім. Це булк, тобто зарядка, якою максимальна напруга, яку можна розвивати, щоб дотриматись чи добитись струму. Ну і двадцять сьома, виходить, от двадцять сьома. Це флоа, це яку напругу підтримувати для того, щоб там фізичні процеси всі завершилися в комірках. І от двадцять дев'ятий це п'ятдесят. Це п'ятдесят, це три на комірку. І інвертор ви-, виробиться і буде чекати, доки з'явиться мережа. Думаю, що там ще от є питання по пунктам. Одна людина, яка в Телеграмі сама перша законектила їх, перехрестила ті один, два. Ще пункт, зараз я хочу його показати. От сорок третій пункт, сорок дев'ятий адрес, тут був сорок восьмий. Я не провіряв, чи це настільки важливо. Ще там є питання по довжині провода. У мене, не знаю, тут метра два зараз на тесті. Ну, в принципі, все, що я... Давайте ще глянемо в самому кінці, що тут а, процент дев'яносто вісім, воно собі його поступово, медленно добиває. Я на графіках покажу, як ця зарядка, і ви зможете по попередніх відео подивитися, як попередня.
І так, коротко розкажу ситуацію. Ось в часов десять я включив повний спуск, але відображається тут з дванадцяти, тому що коли Е С П вімкнута і повертається інвертор з стана виключено, то вона не завжди його може Ну, не завжди в неї виходить швидко з ним почати працювати. Це потрібно якось перегружати інтеграцію Modbus, але мова не про то. От видно, як це все до дев'яти годин зливалося до п'ятнадцяти відсотків ста. Потім з без десяти дев'ять до одинадцяти двадцять п'ять за дві години з маленькими копійками. От тут видно, що ми вискочили через, <clears throat> грубо кажучи, дві години з дев'яти до одинадцяти. І потім ще оцей флоат, там тим маленьким амперажем, я зараз покажу, що там воно виходить. От як він тримав ампераж. Тобто він поступово набирав, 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 набирав. І отут він вийшов майже на дозволено. Там я шістдесят дозволяв. Тут є якісь провали, але не зрозуміло, чи це логування, чи це він там щось собі давав ячейкам подумати. Я зараз покажу графік самих комірок. І ось тут видно, як під кінець з дев'яти дев'яноста відсотків він поступово збавляв струм, так само як набирав, поступово. І потім він там ще в кінці оті один-два відсотка струмом три ампера добивав, що дуже непогано. І мені це подобається. І покажу наостанок, щоб не затягувати відео, як виглядає. Ось пішов злив самих комірок. Видно, що вони тут в районі трьох, це вже все, це вже п'ятнадцять відсотків. Там вже майже нічого нема. Це вже сто забрано ампер годин. От і зразу пішов підйом. Вони почали наповнюватись. Отут він собі щось посередині там собі пробував. І в кінці, ну факт того, що я поставив Б М С е, рівняти сок сто по три п'ятдесят, і от воно його не хапає. Того, що максимум там одна щось три сорок шість. І видно, що так і воно добалансовує. Це вже на малих струмах пішов флоат і балансир саме цих дві ячейки, як болтались внизу, так і ще болтаються. Є там або різниця в ємності. Ну це іменно на самому верху видно. Тут можна ще включити більш розширене. От видно, як вона, як вони набирали. І от в кінці, коли вже Вони заряджені. Оця маленький струм залишався. І тут же балансир робить своє діло. І от вони в кінці от вийшли на рівну лінію. В цей момент можна вимикати інвертор до моменту, коли знов до нього прийде діло, щоб не тратити отих вісімдесят два. Це якщо працювати як резервне джерело живлення. Якщо ним працювати так, як я планую в майбутньому, працювати як в режимі С Б У, щоб тепловий насос працював, коли є сонце, і докинути ще на нього п'ять кіловат панелей. Ну це вже зовсім віддільна історія. Всім, кому ще покажу налаштування, от, на яких я зупинився. п'ятдесят п'ять bulk, п'ятдесят п'ять float, повернення. Ну це так раніше, я його опущу. п'ятдесят шість, воно там все одно буде вже працювати по соку. Цих вже два не буде задіяні. Цей буде задіяний, bulk і float. Цей струм це максимально дозволений, його можна підняти до ста двадцяти, але в мене там нема надобності, по-перше, по-друге, автомат не витримає. У мене десять кіловат, там де тройний шістнадцятка на вході біля рахувалки. Всім, кому сподобалось це відео, знайшов щось цікаве, ставимо лайк, підписуємося на канал, донатимо на З С У. Перемога обов'язково за нами. Віримо в це і чекаємо. Всім всього найкращого.